Вітаю вас, любі діти! Сьогодні понеділок, 20 листопада. Саме в цей день у 1959 році Генеральна асамблея прийняла Декларацію прав дитини. А з 1989 року цей день визнали Всесвітнім днем дитини. Я вас вітаю! Я бажаю кожен день зустрічати з посмішкою і гарним настроєм. Бажаю, щоб кожна мить дитинства була радісною, щасливою і наповнена чудесами. Я допомагаю вам здійснити своє право на освіту. І сьогодні ми будемо продовжувати вчитися переказувати оповідання за мнемотаблицею. Почнемо з гри «Склади речення» за картинками. Дівчинка плаче, тому що зламалася лялька. Хлопчик взуває кеди, тому що буде грати з м'ячем. Хлопчик сховався під парасолькою, тому що світить спекотне сонце. Хлопчик чистить доріжку, тому що випав сніг. А тепер, малята, самостійно. Хлопчик миє руки, тому що дівчинка збирається на свято, тому що дівчинка відкриває парасолю, тому що хлопчик спить, тому що. Дякую, малята, ви старалися. Пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Ледача подушка». Маленькій Яринці треба зарані встати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Ввечері питає Яринка: «Дідусю, чого вранці вставати не хочеться? Навчіть мене так спати, щоб хотілося уставати і йти у садочок». Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. А що ж їй зробити, щоб не була така ледача?
Знаю я таємницю, шепоче дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря і добре вибий її кулачками. Вона й не буде ледача. Справді, зраділа Яринка, я завтра так і зроблю. Ще ні світ, ні зоря, а треба збиратися в садочок. Не хочеться вставати Яринці, але ж треба нарешті подушку провчити, лінощі з неї повибивати. Схопилась Яринка, мерщій одяглася, взяла подушку, винесла на двір, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й умиватися. Долі кіт нявчить, за стіною вітер гуде, дідусь у вуса посміхається. Чи уважно ви слухали, малята? Перевірте себе. Малята, куди щоранку ходить Яринка? Яринка щоранку ходить до дитячого садка. Про що дівчинка запитала у дідуся? Дівчинка запитала у дідуся, чого вранці прокидатися не хочеться. Що порадив Яринці дідусь? Дідусь порадив Яринці винести ледачу подушку та вибити її. Що зробила Яринка з ледачою подушкою? Яринка вранці винесла ледачу подушку на подвір'я і добряче її вибила. Чи насправді у Яринки була ледача подушка? Як ви думаєте, малята? Дякую, малята. А зараз я пропоную пограти у гру «Яке слово зайве?». Я називатиму слова, які зустрічалися в творі Василя Сухомлинського «Ледача подушка». А ви уважно слухайте, і коли почуєте зайве слово, плесніть у долоні.
Дівчинка, дідусь, хлопчик. Подушка, простирадло, ковдра. Яринка, Іванко, Петрик. Посміхається, плаче. Дякую, малята. Пропоную прослухати оповідання ще один раз та переказати його за допомогою мнемотаблиці. Якщо ви будете уважно слідкувати за картинками, то зможете без помилок переказати твір. Василь Сухомлинський «Ледача подушка». Маленькій Яринці треба зарані встати, до дитячого садка йти, а не хочеться, ой, як не хочеться. Ввечері питає Яринка: Дідусю, чого вранці вставати не хочеться? Навчіть мене так спати, щоб хотілося уставати і йти у садочок. Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. А що їй зробити, щоб не була така ледача? Знаю я таємницю, шепоче дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря і добряче вибій її кулачками, вона й не буде ледача. Справді, я завтра так і зроблю. Ще не світ ні зоря, а треба збиратися в садочок, не хочеться Яринці вставати, але ж треба нарешті подушку провчити, лінощі з неї повибивати. Схопилась Яринка. Мерщій одяглася, взяла подушку, винесла на двір, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Повернулися до хати, поклала подушку на ліжко та й умиватися. Долі кіт нявчить, за стіною вітер гуде, дідусь у вуса посміхається. Пропоную намалювати ілюстрацію до цього оповідання. Посередині аркуша малюю олівцем овал, а це подушка, яка притулилася до голови дівчинки. Рука, платтячко, ніжки, черевички, рука обіймає подушку, зачіска і обличчя, очі, носик, ротик, брови, Так, це кишеньки на платтячці. Це будинок. Виділяю квадрат і два віконця, дах, лінія горизонту, сонце. Тут буде соняшник, мальва, віконця. Я зробила ескіз і починаю розфарбовувати фарбами. Дівчинку можна розфарбувати фломастерами або олівцями. Кольори можна використовувати різноманітні, які ви бажаєте. Можна їх змішувати і утворювати нові відтінки. Розфарбовую сонце кінчиком пензлика в одну сторону. Далі розфарбовую небо. Пензлики змінюю за потребою. Небо біля будиночка я розфарбовую вздовж контуру. Це зелений простір після лінії горизонту. Розфарбовую в одну сторону обережно, щоб не зафарбувати дівчинку. Папір потрібно тримати, щоб він не совався і не заважав розфарбовуванню. Травичка. Обережно ще. Ось так промальовуємо. Дах у будинку солом'яний розфарбовую жовтим кольором. Потім ще добавлю і коричневого. Ставлю мазки прикладанням пензлика, щоб відтіняти снопи соломи. Будинок білого кольору, але я білою фарбою теж його розфарбовую. Вікна. Приклала пензлик і потягнула. Виходять рівненькі лінії. Приклала, потягнула. Ось так. Приклала, потягнула. Не забудьте дати трохи підсохнути фарбочкам, коли ви білим будиночок розфарбовували. А ось це, як я казала, коричневим кольором промальовуємо дах. Тепер соняшник розмалюю, серединка і пелюстки. Малята, я одну фарбу накладаю на іншу, яка вже підсохла, тому водички майже не беру. А якщо малювати гуашшю і водички брати мало, то фарба виходить насичена. Це квітка, соняшник, листочки попарні, великі. Тепер мальва.
Я хочу зробити мальву рожевою, але мальви різнобарвні, можна яку завгодно намалювати, і жовту, і білу, і червону, і фіолетову, а можна брати і декілька кольорів. Ось відтіночки роблю. Обличчя наводжу фломастером. Сукню можна зафарбувати, яким бажаєте кольором, який вам подобається, тим і намалюйте. І прикрасити сукню теж можна по-різному, і в квіточках, і в горошках, і з кишеньками. Розмальовую кінчиком пензлика обережно, щоб не вийти за контур. А якщо таке і трапляється, то завжди можна зафарбувати. Знизу підводжу будинок коричневим кольором. Промінчики сонця я спочатку намалювала білим кольором і сонях теж замалюю. А потім я нанесу жовтий колір, і фарба буде яскрава. Це квітки мальви. Вони поки що білі. Коли фарба підсохне, я їх розмалюю рожевим кольором. Це рожеві фіранки, вони відкриті. Ватною паличкою малюю орнамент на будиночку знизу із квітів і листочків. Ось додаю кольору мальвам. Соняшник, сонечко, листочки. Це тин коло будинку. Лінії не повинні бути дуже рівними, їх можна малювати навіть трішки хвилястими. Травичка. Ось така ілюстрація у мене вийшла до оповідання Василя Сухомлинського «Ледача подушка». Чекатиму ваші ілюстрації. До зустрічі, малята!